English for Kids Online. Grammar. Fill in the blanks. Reading. Працюємо з вами на сторінці вісімдесят другій. І так, перша вправа, треба підставити пропущені слова до нашого діалогу. Hi, you know that we are going to make a school magazine? Чи знаєте ви, що ми збираємося робити шкільний журнал? Cool. Why don't we give our photographs to the magazine? Чому б нам не зробити фотографії або не віддати наші фотографії в журнал? Sounds good. Гарна ідея. I love taking photos. Я люблю робити фото. Let's also write short stories to go with the photos. Давай також напишемо коротенькі історії до, до фото. Good idea. Гарна ідея. That would make the magazine even better. Це зробить журнал навіть краще. Shall we ask our teacher about a page of jokes? Чи не попросити нашого вчителя зробити сторінку жартів? I think yes, excellent idea. I will ask her this afternoon. Я гадаю, так, чудова ідея. Я попрошу її про це сьогодні вдень. Why not interview our teacher about her favorite books? Чому б не зробити інтерв'ю з нашим вчителем про її улюблені книжки? Okay, but let's ask her permission first. Окей, але давай спочатку попросимо у неї дозволу. And what if we have a section with interesting facts? А що якщо у нас є секція з цікавими фактами? No, I don't think so. Our magazine is for fun and creativity. Ні, я так не думаю. Наш журнал для розваг і творчості. You're right. Ти права. Let's focus on creativity and fun stuff. Давай сфокусуємося на творчості і е, розвагах. The magazine is going to be amazing. Журнал буде дивовижний, чудовий. Так, ну і відповідно це завдання відповідало цій сторінці нашого підручника Grammar, там, де ми робимо якісь пропозиції. Це була у нас сторіночка сто третя. Так? Так, наступне завдання у нас відповідатиме Reading. Read and Review. Пам'ятаєте, ми з вами читали в те за підручником, сторінка сто четверта, два тексти. Friday Barnes, Girl Detective, and Charlie and the Chocolate Factory. Саме до цього тексту у нас ідуть завдання. Кому потрібно, ще раз перегляньте, будь ласка. So, read and mark the characters A for Friday or C for Charlie. Отже, про кого йде мова? So, Charlie is the winner. Charlie переможець. Uh, Friday reads lots of detective stories. Friday читає багато детективів. Charlie finds some money on the street. Чарлі знаходить гроші на вулиці. Friday studies at good boarding school. А Friday навчається у гарному школі, у гарній школі-інтернаті. Friday solves mysteries with his, with her, I'm sorry, with her friend. Friday розв'язує якісь містичні історії, так, зі своєю подругою.
Charlie lives in a small house with his family. Чарлі живе у маленькому будинку зі своєю родиною. Uh, seven. Friday differs from other students, from the other students. Friday відрізняється від інших учнів. Charlie finds a golden ticket inside the chocolate bar. Чарлі знаходить золотий квиток всередині шоколадного батончика. Uh, nine. Friday helps to catch thieves who stole jewelry. Friday допомагає ловити о, крадіїв, які вкрали м, ювелірку. Ювелірні вироби. And the last one, the tenth. So Charlie visits uh, Willy Wonka's chocolate factory with his grandpa Joey. Чарлі відвідує uh, фабрику шоколадної, шоколадну фабрику Віллі Вонка uh, зі своїм дідусем Джої. Okay, good job. Наразі це все. Goodbye, good luck. Не забувайте підписатись на канал, поставити свою вподобайку і зберегти, звичайно, цей плейлист, адже він буде доповнюватися. Ну і, звичайно, будемо продовжувати працювати в наступному навчальному році. Також за лінійкою зошитів Косован Вітушинська англійська мова, але вже для сьомого класу, сподіваюся, у наступному році. Так, буде вже сьомий клас, а, до підручника Prepare seven. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці, на уроці а, Vocabulary. Goodbye!